Казка про країну емоцій. Жила була одна маленька дівчинка на ім'я Аня. У неї було дуже багато емоцій, які жили у її серці. Кожен день вони серйозно впливали на її настрій і поведінку. Аня часто не розуміла, як управляти своїми емоціями, і це викликало у неї багато проблем. Одного разу Аня потрапила в чарівну казкову країну, де зустріла мудрого лиса. Лис був добрим і мудрим порадником, який допомагав дітям вирішувати різні проблеми. Аня розповіла лисові про свої емоції і сказала, що вони часто змінюються і заважають їй. Мудрий лис посміхнувся і сказав: "Дорога Аню, давай я тобі розкажу про одну чарівну країну, де ми всі разом зможемо зрозуміти та прийняти наші емоції". Аня погодилася, і мудрий лис почав розповідати їй казку. Жила була королева серце, яка правила країною емоцій. У цій країні всі види емоцій разом творили життя та передавали людям різні почуття. У країні емоцій Аня зустріла радість, яскраву та веселу дівчинку, яка допомагала людям радіти та насолоджуватись моментом. Потім Аня познайомилася зі смутком, сумним та чутливим хлопчиком. Через нього люди могли виразити свою тугу та знайти підтримку у біді.
Також у країні емоцій був гнів. Хлопчик завжди бадьорий та непоступливий. Він надавав сили і мотивацію людям, щоб вони могли постояти за свої права. Аня почала розуміти, що кожна емоція має свою роль і важлива для її життя. Але раз посеред ночі у Ані з'явився страх. Він сказав їй, що вона ніколи не зможе контролювати свої емоції і що це буде створювати проблеми. Аня була засмучена цими словами і почала сумувати. Але мудрий лис сказав страхові: "Дорогий страху, ти теж маєш своє місце в житті Ані. Ти допомагаєш їй бути обережною та зберегти себе. Але ти не можеш визначати, як вона має почуватися. Вона може прийняти тебе, але розумій, що інші емоції теж важливі." Слухаючи мудрого лиса, Аня заспокоїлася. Вона зрозуміла, що кожна її емоція має своє місце і роль у її житті. Вона почала приймати свої почуття і навчилась їх контролювати. По поверненню до свого дому Аня застосувала нові знання. Вона зрозуміла, що може вибирати, як реагувати на свої емоції. І це допомогло їй бути щасливішою. Тепер Аня знала, що у неї є страх, радість, смуток та гнів. І всі вони допомагають їй стати сильнішою та розуміти себе краще. І так, завдяки мудрому лисові та його казці Аня вивчила, що важливо приймати свої емоції та розуміти їх значення. Вона стала допомагати і своїм друзям теж, коли вони мали деякі проблеми з емоціями. Аня більше не була замкненою, вона стала щасливою дівчинкою, яка знала, як керувати своїми емоціями.
Сподіваюсь, ви уважно слухали казку і готові до обговорення. Що впливало на настрій і поведінку Ані? Що таке емоції? Які емоції ви знаєте? Куди потрапила дівчинка Аня і кого вона там зустріла? Що зрозуміла дівчинка? Як можна керувати своїми емоціями? Чи є непотрібні емоції?